Профосвіта, співбесіда, Вау! Ну, не знаю, чи готова я до цього чи ні, але гаразд, спробуємо. У мене чотири тижні роботи на підприємстві і один тиждень у школі. Нас у класі 35 людей. Коли я зайшла, то сиділа там у хустці навколо мене одні німці. Коли прийшла туди вперше. Один студент чи хтось сказав мені, може, ти не туди потрапила? Ні, тислярі. Перший рік освіти, номер Т – Показала я йому. Заходь. Я пройшла так багато практик, найрізноманітніші: в пекарні, у скляра, в електрика, потім дерево. Це було щось зовсім інше. В дитинстві я мала справу з деревом. Вдома у Грузії я завжди будувала щось із дерева завжди була на свіжому повітрі з братом. Ми будували маленькі курники або будку для собаки тощо. там у Грузії це не заведено. Щоб жінка була теслею. Це неможливо. Ця майстерня спеціалізується на реставрації. Тут у нас є майстерня з дерева, в якій ми працюємо. А ще маємо багато різних будівництв, де встановлюємо, демонтуємо і таке інше, і реставруємо. Зараз я одна на будівництві разом із майстром. Нас двоє. Він він усьому мене навчає. Я багато чого в нього навчилася. Дуже багато час іде так швидко. Мені дуже подобається те, чим я займаюся. три роки, як швидко вони пролітають. але в результаті маєш кваліфікацію, роботу, атестат зрілості. Це добрий початок.